Доброго дня. Сьогодні першою з моїх дисциплін, яку я буду вам показувати на підготовленій за попередньо презентації, це дисципліна «Міжнародні організації». Мене звати Загородня Альона Сергіївна, старший викладач кафедри міжнародних відносин та політичного консалтингу Інституту права та суспільних відносин. Отже, розпочну з того, що а, моя навчальна дисципліна «Міжнародні організації» спрямована саме на формування у студентів розуміння сутності міжнародних організацій, розуміння їх ролі, місця в глобальному інституційному середовищі. А саме під час вивчення даної дисципліни, акцентуючи увагу на сучасній структурі, правовому статусі, механізмах функціонування міжнародних організацій як суб'єктів міжнародних відносин, методах і прийомах прийняття ними рішень в умовах трансформації сучасного геопростору та формування нового світового порядку. Метою вивчення навчальної дисципліни міжнародні організації є засвоєння знань про роль та механізми функціонування міжнародних організацій. Основними завданнями є ознайомити студентів з організаційними інститутами багатостороннього регулювання міжнародних відносин, їх структурною, структурою, проблемами та перспективами розвитку. Надалі показати студентам напрями і форми впливу міжнародних економічних організацій та відносини між економіками країн світу. Роблю, роблячи акцент на формах впливу міжнародних економічних організацій, тим самим хочу сказати, що під час вивчення даної дисципліни ми будемо вивчати і економічні організації також. Далі останнім із основних завдань є виявити раціональні форми та окреслити послідовність етапів участі України в діяльності міжнародних організацій. У результаті вивчення навчальної дисципліни міжнародні організації студенти повинні будуть знати організаційний механізм міжнародного та інституційного базису світових господарських зв'язків, види міжнародних організацій у системі регулювання міждержавних відносин, а у тому числі економічної співпраці, структуру цілі та механізми діяльності міжнародних організацій, і вміти визначати функції та пріоритети міждержавних організацій, професійно оцінювати конкретну ситуацію в міжнародних організаціях, здійснювати політичний та економічний аналіз проблем і перспектив їх розвитку, впливу на міжнародні економічні відносини України в тому числі, тому що ми знаємо, що міжнародні відносини ем, – це дисципліна, яка вивчає і економічні, і культурні, і політичні, і соціальні відносини між країнами. А міжнародні організації у нас, дана дисципліна читається для студентів спеціальності міжнародні відносини, регіональні студії та суспільні комунікації. Отже, якщо ми перейдемо коротко до змістовної частини лекційного матеріалу, то тут у нас в змістовному модулі першому виноситься вісім тем, серед них а, історія виникнення міжнародних організацій, перші організації, тобто це Ліга націй, далі а, міжнародні економічні організації О О Н, наддержавне регулювання економічної діяльності в Європейському Союзі і а, міжнародні організації регулювання економічного співробітництва, про що я вже зазначала раніше, а, та загальної компетенції. Обов'язково під час вивчення першого змістового модулю ми а, вивчаємо такі а, міжнародні організації, як НАТО, а, також в другому а, змістовому модулю е, у нас лишається п'ять тем, серед них безпосередньо е, як тема окремо виділяється міжнародні економічні організації, про що вже зазначалося раніше, також О Б С Є, право міжнародних організацій. І в цього, цього року вже студенти, які вивчали в першому семестрі дану дисципліну, вони прослухали е, лекцію про United двадцять чотири. Це нова організація, яка тільки започаткувала свою діяльність після поштом-, повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Ми знаємо про цю програму United двадцять чотири, яку започаткував президент України та Офіс президента, і безпосередньо студенти нашої організації, вони нашого університету вже прослухали тему про United двадцять чотири. Тому запрошую всіх бажаючих, охочих, хто е, хоче в майбутньому розумітися в е, саме міжнародному аспекті, а, саме в аспекті міжнародних відносин, вас запрошую на мій курс «Міжнародні організації». Тут ми розглянемо багато чого цікавого, нового і останні тренди, які є сьогодні на міжнародному ринку.